Східне партнерство, на мою думку, варто розглядати в кількох площинах. От, історично, те, що ми розмовляли, створено у дві тисячі дев'ятому році в значній мірі як результат ініціативи Польщі та Швеції, які були зацікавлені більш активною європейською політикою на схід від Є С в шести країнах, тобто Україна, Молдова, Білорусія, Грузія, Вірменія, Азербайджан. Була така ідея на початку, що треба дати цим країнам і цим суспільствам додатковий імпульс і додатковий ресурс для проведення демократичних і вільноринкових реформ. Відразу там йшла мова про те, що треба було збудувати консенсус з країнами Західної Європи, які мають дещо іншу зовнішньополітичну орієнтацію. От, і тоді для них, для цих західних країн, було дуже важливо, що ми не даємо перспективи членства в Є С, так, ми даємо щось інше, але подібне. Тобто це був елемент певного консенсусу, зрештою, здавалося тоді, що це є також успіх, тому що початково позиція була дуже жорсткою, що це все взагалі не потрібно. Чи це успіх, чи це не успіх? Я думаю, що це є успіх. Європейський Союз не мав і в даний момент також не має єдиної закордонної політики. Ми маємо нову тут ситуацію взагалі, що є Європейський Союз, якого ж не було ніколи і немає аналогів. От. Ця спільна політика закордонна, в тому числі безпеки, в тому числі енергетичної безпеки, в оптимістичному сценарії вона буде збудованою, а то, що зараз відбувається, серед іншого, між Україною, Росією і так далі, це, це може бути імпульсом до цього. Було створене Східне партнерство, натомість на самому початку, коли воно було створене в результаті цього консенсусу, про який я говорив, сама ідея була трошки змінена, тому що була ідея, щоб дати певний ресурс для демократизації, а пізніше почали ставити питання, що от ви демократизуєтеся, тоді ми вам будемо давати щось більше. Так, оце дуже відома фраза «більше за більше». Дуже, дуже слушно один з моїх колег казав, що більше за більше це не значить нічого за нічого. От. Сама ситуація країн Східного партнерства, тут є такий завжди дискурс, ситуація є дуже різна, так? Неможливо порівнювати Білорусію з Україною, неможливо порівнювати Азербайджан з Грузією і так далі. От, чи та політика мусить більше схилятися в сторону спільного знаменника, чи вона мусить бути таки диверсифікованою в залежності від цієї ситуації. Це питання, які надалі вимагають відповіді. Зараз ведеться дискусія, як Східне партнерство повинно змінитися, політика Східного партнерства між самітами в Вільнюсі і в Ризі. Так? Вільнюс відбувся. Говорили про те, що це було фіаско Східного партнерства. Почався відразу ж після того, ну, в цьому великому масштабі Майдан відбувся. Говорили, що це є великий успіх Східного партнерства. Тепер маємо анексію Криму, маємо ситуацію на сході України, яку називають по-різному, чи то антитерористичною ситуацією, чи то війною. І знову ж таки, позиція Європейського Союзу щодо цього. Це є успіх, чи це є провал. Так чи інакше, це має бути змінено, так? Це повинно розвиватися. Яка тут ситуація в контексті громадянського суспільства? Ну, я думаю, що треба сказати, що вдалося зробити перший крок. А перший крок – це почати розмовляти в якийсь спосіб постійний, розвитковий, так? Причому це ж також ця розмова ведеться, ми вже говоримо не тільки Є С і шість країн, ми говоримо громадянське суспільство двадцяти восьми країн Є С та шести країн Східного партнерства, плюс всі уряди, плюс Європейська комісія, парламент і так далі. Тут є платформа. В якому напрямку ця платформа буде розвиватися, ну от зараз будемо мати в листопаді шосту е- конференцію чи Annual Assembly форум в Батумі.
Мгм.
Ну, я думаю, послухаємо і подивимося, які будуть висновки.
Супер. Ми.